Я наразі вже лікар.
Я інтерн.
Я лікар-стоматолог-інтерн.
Зараз я працюю у приватній клініці, але потребую удосконалення своїх хірургічних навичок, тому вирішила звернутися саме до Каразінського університету.
Моя інтернатура проходить на цій клінічній базі.
Я набуваю практичних навичок на різних клінічних базах Каразінського університету.
Мені подобається те, що я можу проходити практику на базах щелепно-лицевої хірургії та на базі клініки з пластичної хірургії.
Я працюю з найкращими співробітниками кафедри, та вони ведуть мою курацію у майбутнє.
Стоматологія – це моє майбутнє.
Це допоможе мені у майбутньому удосконалити свої навички та стати більш кваліфікованим та обізнаним лікарем.